Що це не пов'язано із його виборчою діяльністю. Тому що його попереднє життя зв'язано дуже з великими трудовою діяльністю. Я маю на увазі в бізнесових сферах. Ми не відключаємо, ще раз, ми ні в якому мірі не включаємо це передвиборчі перегони. Ну, наскільки мені відомо, я читав в інтернеті про те, що він прямо вказує на деяких своїх опонентів про те, що це вони, да, тим більше це не міліція, це він прямо вказує про те, що це його політичні опоненти замовили і таке інше. Не готовий. Там у них є деякі питання, в першу чергу, до внутріполітичних своїх якихось непорозумінь. Я не готовий їх коментувати, тому що я не знаю, а те, що я почув на так окремо, я не готовий вам без фактів щось говорити. Тому версій дуже багато, і ми їх всіх відпрацьовуємо. Це як і бізнесові, це як і політичні, це і хуліганські мотиви нам, тому що відомо про те, що він майже до передвиборчих перегонів майже постійно проживав в місті Києві. Поки ми теж туди ще не дійшли, будемо, тому що і назначено дуже-дуже багато ряд експертиз, тому що є знаки питання. Трохи пізніше ми зможемо поспілкуватися, якщо буде цікаво, з цього приводу. Я візьму кваліфікованих спеціалістів, які будуть проводити, тому що там потрібно і експерти, якщо це нам потрібно більше доказувати про те, що це так, а ми говоримо про таке і інше. Тобто я звик працювати з статистикою, тобто з фактами. Якісь домисли, догми – це вже інше.